Які чотири фрази батьків є неприпустимими? Зрозуміло, що в процесі життя і виховання неможливо контролювати кожне своє слово, тому іноді ми говоримо речі, про які доводиться шкодувати. Проте у випадку виховання дітей важливо усвідомлювати свою відповідальність. Іноді батьківські фрази вкрай сильно впливають на підсвідомість і можуть впливати на формування особистості людини, від яких висловлювань варто утримуватися. Ти вилитий батько, ти ведеш себе, як твоя мати. Це досить дивний докір від одного з батьків, який добровільно обрав для себе партнера, з яким вважав за потрібне створити сім'ю та дітей. Ви намагаєтеся змусити дитину почуватися винною за те, що вона схожа на одного з батьків, хоча ви самі зробили вибір. Не варто дорікати дітям за те, що вони не могли контролювати. Якщо ти будеш продовжувати, то я, звісно, без дисципліни важко уявити адекватну модель виховання. Проте в даному випадку мова йде про загрози, шантаж і психологічний тиск. До педагогіки така фраза точно не має ніякого відношення. Ти як дівчисько, хлопчисько. Не варто нав'язувати дітям стереотипи, які вже встигли застаріти. Дівчата можуть любити рухливі ігри, займатися чоловічим спортом і мати незвичайні захоплення. Це не означає, що вони стали хлопчиками, і переконувати їх у цьому не потрібно. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Академії успішної дитини, лінк ви знайдете в профілі, highlights, описі відео чи в першому коментарі.